Весь час ми щось робимо, але є там таке пошкодження, яке ми самі не зможемо зробити. Ось в нас великий удар по крилі, і ми знайшли майстра, який це може виправити. Ну що, пацани, погнали до майстра. Це був жарт. Мені- Мені не можна ще їздити, а правила ми не порушуємо. На, тата. Ми приїхали до майстра і передаємо йому, клю- е, передаємо йому в руки мою ластівку.
Дякую.
Крило вже зроблене. Дуже дякуємо майстру, що з- це все зробили за- майже за один день.
Передаю ключі від ласточки. Прошу.
Дякую. Ну що, пацани, погнали до майстра.